Остановили.
Вони усі зібралися у відпустку. Двері до театру замкнуть до наступного сезону. Востаннє на сцену актори вийдуть цієї неділі, зіграють «Сватання на Гончарівці». Комедія стала касовою. Прем'єра відбулася у березні цьогоріч, а її зіграли уже 30 разів. Полюбили виставу і рівняни, і у районах.
Нещодавно такий випадок. Приїхали в село, і в селі грали виставу, і глядачі не хотіли розходитися. Як в Каннах на фестивалі. Вийшли з клубу, стали в дві шеренги з боків, актори йдуть повз глядачів, повз селян, вони аплодують їм, поки ті йдуть до автобуса.
Загалом 360 вистав за сезон 2011-2012 зіграли актори облмуздрамтеатру. Так багато, каже директор, бо чимало подорожували областю.
Ми в цьому сезоні дуже багато їздимо по області. Ми відвідали, ну, всі райони, практично немає району, де б ми не були. І всі ті найбільші будинки культури чи клуби, ті, що придатні прийняти teatr, ми обов'язково відвідуємо і будемо відвідувати і надалі, бо відчуваємо, що ми потрібні там.
Актори стомилися, але чи хочуть у відпустку, однозначно сказати не можуть.
Робота актора дійсно вона важка, але вона цікава. І от якщо важко, то хочеться десь скинути, а якщо цікаво, то воно просто от, щоб воно продовжило, продовжило, вже не дивишся на те все. Ну, але відпустка є відпустка.
Її заслужений артист України, каже, проведе удома, допомагатиме сину із пошуками роботи, а ще перечитає усі свої ролі, бо вже у наступному театральному сезоні їх стане більше. На 2012-2013 запланували 5-6 прем'єр. Найперше після відпусток працюватимуть над «Гоголівським ревізором». Поставить його знаковий в Україні режисер Олександр Дзекун. Перед Новим роком запросять на «Солом'яного бичка» від Станіслава Лозовського. З початком наступного року для рівненських глядачів попрацює Ігор Борис. Поставить «Тіні забутих предків». Буде прем'єра і від Володимира Петріва. На малій сцені він покаже п'єсу Альфреда Угро «Шофер для Дейзі», якщо знайде перекладача з англійської, словацької чи польської.
Перекласти п'єсу треба тисяч 25-30. За переклад заплатити. Ми собі цього дозволити не можемо, тому ми шукаємо того перекладача, який зробить це, ну, за 5 тисяч гривень.
Та в театрі не засмучуються, сподіваються, що на допомогу їм таки прийдуть і вистава оживе на рівненській сцені. Бо насправді нічого легко не буває. Навіть під час вистав трапляються халепи. У Віктора Янчука в «Каліці» якось спалахнув плащ.
І активніше йди, активніше йди!
Добре, що партнер побачив, ну так, вже ми так, як грали, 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 то він так по імені героя, так, Бобі, Бобі, дивись, малюк, Бобі, дивись, що те, <laughs> я дивлюсь, точно вже дим іде, і так далі. Ну, згоріло кавалок такий.
Вони із театром попрощаються до 15 серпня, а вже у жовтні запросять глядачів на прем'єру. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.